Усім привіт! Я хотів би розповісти трохи про таке корисне хмарне сховище, як Google Диск. Не всі користуються ним, дехто надає перевагу Dropbox, а дарма, ну, перш за все, це достойна річ, гідна річ, тому що якщо ви завели електронну скриньку на Gmail, то у вас от вже є Google Диск. Так, якщо ні, то вам потрібно завести Gmail пошту. Перейду на Google Диск. Як його, до речі, легко знайти, зараз я покажу. Ну, можна вводити в пошук, користуєтесь браузером <clears throat> Google Chrome, то отут от натиснути на таку піктограмку додатки Google і натиснути ще, і тут буде Google Диск. Так? І дивіться, тут все доволі просто. Щоб зберегти щось на диску Google, так, потрібно просто взяти, от відкрию Total Commander, візьмемо якийсь маленький файлик, завдання, так, і перетягую я цей файлик просто от сюди. Так? От просто взяв і перетягнув. Все, воно зберегло файл. Причому на Google диску це фактично, якщо у вас є інтернет, вам, ну, якщо ви купляєте комп'ютер, там малий об'єм пам'яті, то це не проблема. От ви можете відкрити потім документи, фото, відео, все ви можете на цьому Google диску відкрити, крім програм. Програми ви можете тільки стягнути, так? Скачати. От, наприклад, відкриваю я документ. Як його потім скачати? Якщо натиснути по ньому, вибрати правою клавішею, можна скачати. Що ще важливо знати? Ну, тут можна сортувати по-різному, можна в налаштуваннях поставити Google Диск на комп'ютер, можна призначити швидкі клавіші. Головне, що можна поділитися цим документом чи фотографіями, поділитися з кимось. Як це зробити? Це зробити дуже просто. Тиснемо на документ.
І беремо отут правою клавішою виділивши спільний доступ. Тиснемо на нього. І можна ввести людей по електронних скриньках, які можуть ним користуватися. Це один варіант. А другий варіант, якщо ви хочете для більш широкого загалу використати той чи інший файл, ви просто отут тиснете «Включити доступ по ссылці». Потім оцю ссылку копіюєте і відсилаєте тим людям, які... От я зараз просто візьму, скопіюю її і покажу з іншого профілю Google, от, що воно відкривається. Тисну, все відкрило. Можна також завантажити, можна надати доступ навіть. Ось так от. Дуже корисна штука. Ну і найголовніше, що якщо у вас Gmail, якщо у вас браузер Google Chrome, то це досить хороша річ. Просто перетягуєте і, ну, яка ще важлива перевага Google диску над, наприклад, тим же Dropbox, те, що тут дають 15 ГБ місця, так? Тобто це спільне місце на Google Фото, на диск і на Gmail. Ну, поштою ви ніколи багато не займете. 15 ГБ це досить, навіть за теперішніми рамками, досить пристойний об'єм пам'яті. Якщо відео було вам корисним, ставте палець вверх під ним і підписуйтесь на мій канал. Я дуже палкий прихильник компанії Google, розповідатиму про багато цікавих фішок і сервісів від цієї компанії і не тільки. Підписуйтесь на мій канал, пишіть у коментарі, про що би ви ще хотіли побачити відео. І зберігайте спокій та хороший настрій.